Всім привіт! Ось що в мене вийшло створити для початкового головного меню гри. Залишилось додати ще меню. Тепер про зміни за тиждень. Розібрався з Niagara System. Тепер при влучанні в стіну цегла розлітається в різні боки. Дуже багато цегли. Додав наповнення рівня. Це було домашнє завдання з курсів, які я зараз проходжу. Типу, працювати у стилі greybox, тобто спрощене моделювання рівня з кубиків і примітивів, щоб перевірити ідеї та ігровий процес. У моєму випадку це більше для атмосфери. Замість порожнього поля, як в оригіналі, тепер є ще щось схоже на військову базу. Пізніше ці прості об'єкти будуть замінені на більш деталізовані. Виправив дуже дивний баг, це танк не стріляв, якщо стояв поруч із водою. Як це виглядало, можете спостерігати зараз на екрані. Додав стартовий віджет. На початку гри екран закритий. І коли натискаєш будь-яку клавішу, рівень починається. Звучить просто, але все ускладнюється, коли в грі кілька гравців по мережі. Екран спочатку закритий у всіх, і тільки коли всі готові, будь-хто може натиснути клавішу Any, щоб стартувати рівень для всіх одночасно. Ось тут починається саме цікаве. Трохи розібрався з level sequence ами, щоб зробити початкову заставку. Окрема історія — це текст для заставки. Можна було просто намалювати картинку і вставити її. Або об'єкт в блендері, от, і теж, ну, типу, використати готовий. Але я вирішив використати вже наявний у грі цегляний куб, який в мене є. Насправді він складається з 16 маленьких частинок 4 на 4. Виникла ідея створити схожий об'єкт розміром 5 на 30 і скласти з нього потрібний текст. Перший результат був далекий від оригіналу, тож я знайшов справжній напис, розбив його на ще дрібніші частини та поступово налаштовував.
Результат, як це відбувалось, можна спостерігати на відео. Потім, відповідно, налаштував Level Sequence, щоб це все працювало. Налаштував камеру. Ну і початок для меню готовий. До зустрічі!